Але насправді і польська сторона не вирізняється якимись особливими заявами чи діями, ну, які б свідчили про бажання врегулювати цю ситуацію. Принаймні так мені здається, я можу, звісно, помилятись. А тому зараз до нашого ефіру доєднається Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Польщі в 2014-2022 роках. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Андрію, ну от з одного боку офіційно декларується польською стороною, тими людьми, які блокують кордон безпосередньо, що ну причина, так би мовити, економічна. З іншого боку, дійсно, те, що польська влада ну якось не по суті не долучається так активно до вирішення цього питання, ну справді наштовхує на думку, що це якось підживлюється і політично, власне, на офіційному рівні. Чому польська влада не реагує ніяким чином не намагається врегулювати це питання, ну так, як воно могло б бути врегульоване?
Ну, дивіться, по-перше, я хотів сказати, що це справді має, крім економічного, вже і достатньо серйозне політичне, або навіть, я би сказав, геополітичне значення, точно безпекове значення, як для Польщі, так і для України. Цей страйк і ця ситуація, яка виникла на українсько-польському кордоні. По-перше, мені зовсім не зрозуміло, якщо це є економічні вимоги польських перевізників, то вони абсолютно можуть ці вимоги свої висловлювати в інший спосіб, не блокувати міждержавні автостради, не блокувати рух для водіїв. Вони, перш за все, якщо вони мають якісь, ну нормально, якщо відбувається якийсь протест, то мають донести цю інформацію щодо протесту до тих інституцій, які приймали рішення. А рішення приймав уряд Польщі, чи рішення було Європейської комісії. Тому ці протестувальники мали би йти до Варшави, біля Кабміну, біля Сейму Польщі і висловлювати своє незадоволення, а не створювати проблеми для громадян України, але не тільки для водіїв українських, але не тільки українських, але також польських, і створювати проблеми для економіки України і Польщі. Це виглядає дуже і дуже незрозумілою ситуацією. Це по-перше. Тому тут абсолютно виглядає, ну, можемо, скажімо так, дуже, дуже відчутний російський слід, тому що, власне, Росія зацікавлена в тому, щоб Україна не до допомоги, щоб Україні падала економіка, щоб відбувалося напруження між Україною і Польщею. І свідомо чи несвідомо, але ці протестувальники, яких підтримує польська партія «Конфедерація», власне, грають на руку Росії. Це по-перше. По-друге, те, що ви запитали, чому польська влада не реагує відповідно, тому що вона так насправді в Польщі зараз відбувається перехідний період зміни уряду.
І уряд Матеуша Моравецького, який подав у відставку, зараз, власне, у статусі виконуючого обов'язки. Більше того, вони зараз пробують все ж таки сформувати новий уряд, шукають своїх партнерів, які би могли разом з ними створити коаліцію, і зовсім не виключають об'єднання з Конфедерацією. Тому якби виступати проти цієї партії, яка стоїть за цими протестами, діючому уряду не зовсім на руку, тому що вони можуть втратити свого партнера по коаліції. Але, звичайно, тут я абсолютно погоджуюся, що це питання має бути винесене на досить серйозний міждержавний рівень, тому що це є загроза не тільки економічній ситуації, але загроза безпековій ситуації, і має бути до цих всіх переговорів залучений Брюссель. Тому що мова йде не лише про Україну, мова йде про країну-члена ЄС, і мова йде про наші, навіть не домовленості, але наші відносини з Європейським Союзом, які діють до 24-го року, якщо мова йде про автоперевезення.
Пане Андрію, про Брюссель трішечки ще потім поговоримо, але я хотів би ще до причин. А вам, ну, наскільки вірним чи невірним, на вашу думку, буде припустити, що ну, от саме така позиція польської влади може бути пов'язана якимось чином, ну, можливо, з якимись образами на Україну? Я згадую зараз оцю книгу, яка вийшла в Польщі, так, «Польща в війні», здається, так вона називається, журналіста Збігнєва Парафіяновича. От де йдеться про те, що там в 2022 році Польща, яка спочатку допомагала, потім, ну, там президент України, загалом українська влада якось не так щось сказали, чи навпаки не сказали, якось не так повелися, ну і, мовляв, там і президент Дуда, і загалом там представники польського політикуму образились, прямо будемо говорити, на Україну. Це може бути певною причиною?
Ну, дивіться, я думаю, що ми живемо зараз в світі, де досить серйозною загрозою зовнішньою і для України, і для Польщі є російська агресія. І тут посилатися на якісь емоції, образи, це виглядає, ну, як мінімум політично недозрілим. Тому що для нас є набагато важливіша і серйозніша проблема вистояти і відбити російську агресію. І якщо Україна це зробить, то буде значно безпечніше почуватися Польща. Я думаю, що польські політики це розуміють. І зараз повертатися до якихось, ну, образ персональних в такій ситуації, коли триває повномасштабна війна в сусідній країні, мені здається, що польським політикам недоречно. І я не думаю, що це, власне, і є ці емоції, якісь, ну, певні образи. Я думаю, що все ж таки це більше викликано тим, що в Польщі, власне, ну, немає кому взятися за цих протестувальників, тому що уряд відходить від керування державою, новий уряд ще не прийшов, і, власне, ці протестувальники, знову ж таки, якщо ми візьмемо до уваги, що за ними може стояти російська агентура, дуже вдало вибрали цей час, коли, ну, ніхто не буде дуже перейматися ними, тому що займаються більше своїми внутрішніми проблемами, формуванням коаліції, завершенням різного роду проєктів. Опозиція формує відповідно свою програму і свій уряд, щоб можна якомога швидше перейти до влади. Тому спецслужби, я думаю, наші українські разом з польськими спецслужбами, бо спецслужби, незалежно від того, хто є політично при владі, мають дбати про безпеку держави. І ці спецслужби мають зайнятися, власне, цими протестувальниками і зрозуміти, чому, що є джерелом цих протестів.
Мають.
І,
Так, пане Андрію, мають. І от тут питання, а могла б Польща, ну, може так і трапиться на якомусь етапі, але, ну, до прикладу, могла б вона, ну, скажімо, застосувати, так би мовити, ну, м'яку силу, так, проти організаторів, ну, там, їх якимось чином там нейтралізувати. Це не йдеться про якийсь там силовий розгін, але все ж таки, тобто, уявімо, розігнали вони там цей мітинг тим чи іншим чином. Що було б далі? Які, ну, це може спровокувати якісь там масові акції чи що? Ну, чому вони цього не роблять?
ну, дивіться, по-перше, можна це зробити не силовими методами, можна просто припинити дозволи на протести або дозволити ці протести в іншому місці.
Угу.
Чому ці протести мають відбуватися на автостраді? Ці протести можуть відбуватися, як я сказав, умовно, скажімо, біля Міністерства інфраструктури Польщі, біля Кабміну Польщі, біля, в кінці кінців, Сейму Польщі, де можуть до цих протестів дослухатися політики з обох сторін польської політичної сцени. А те, що вони протестують, то вони тільки створюють проблеми, і які навіть загрожують тепер життю українським перевізникам. Вони, якщо дуже хочуть ці польські протестувальники показати своє невдоволення, то хай їдуть в Брюссель. Тому що, власне, Брюссель також причетний до цього рішення про зняття автодозволів для українських перевізників в Європі. І тому це можна зробити абсолютно, ну, скажімо, цивілізованим методом, припинити ці страйк, просто відкликати дозвіл на проведення цього страйку в цьому місці.
Пане Андрію,
А вже не кажучи, що спецслужби мали зайнятися, власне, тими людьми, які фінансують цей страйк цих протестувальників і цих людей, їхні зв'язки і контакти з Росією. І ще одне те, що ви запитали, чи будуть протести в Польщі проти цього, ну, чи які буде незадоволення в суспільстві Польщі. Не буде, тому що більшість цих протестувальників, вони все ж таки представляють маргінальні асоціації перевізників або навіть невеличкі транспортні компанії. Вони не представляють весь польський логістичний бізнес.
власне, тут, пане Андрію, виникає питання. Бачите, з одного боку ви кажете, що це перш за все продиктовано, ну, таким періодом міжвладдя певного, так, в Польщі, який є зараз, так, поки там формування уряду і все інше. Але з іншого, поляки прекрасно розуміють, чим це загрожує, тому що росіяни хочуть зруйнувати нас не тільки там воєнним шляхом, а й економічним. І поляки, по суті, цьому сприяють. І виходить, що, ну, вони просто, ну, значить, це питання їм не настільки і важливе. Ну, так же ж логічно.
Ні, дивіться, ну, ті поляки, які добре розуміють Україну і добре розуміють значення українсько-польських відносин.
Я про владу польську.
Ні, польська влада, я вже сказав, вона зайнята собою. І я думаю, що тут, власне, має бути роль суспільства, яке має натиснути на польську владу і засобів масової інформації, і громадських активістів, які мають звернути увагу польській владі, що їхнє зацікавлення в формуванням уряду чи формуванням своїх коаліцій може закінчитися плачевно, бо треба буде воювати, а не формувати уряд і будувати державу. І тому я бачу в публікаціях в соціальних мережах ці думки адекватних польських журналістів, активістів, які знають українсько-польські відносини і які також не розуміють, чому польська влада не реагує на ці протести і дозволяє далі їм відбуватися. Але думаю, що таких голосів потрібно більше, щоб все ж таки привернути увагу польської влади.
Потрібно, сподіваюся, і ваш голос так само, можливо, буде почути, почути будуть голоси і української влади, яка, ну, хотілося б теж, щоб якось активніше долучалась до цього. Пане Андрію, я вам дякую. Дякують наші глядачі, пишуть, що ви найкращий посол, український народ дякує вам за українську позицію.
Дякую вам.
Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Польщі в 2014-2022 роках.